Привіт, я Максим, ріелтор, це Ірина, інтер'єрний фотограф, і сьогодні ми обираємо одне з двох. Поїхали!
Фотографувати за допомогою камери чи телефону?
За допомогою камери.
Телефону. Ви не завжди маєте змогу просити інтер'єрного фотографа, тому інколи камера вас виручає. І, до речі, інтер'єрні фотографи час від часу теж фотографують з телефоном.
Ні, це, ні, це неправда.
Дві години.
Дуже мало. Все рівно більше. п'ять-шість годин на зйомку.
Дві години.
Сучасний дизайнерський ремонт чи привести до ладу хрущівку?
п'ятдесят на п'ятдесят. М.
Привести до ладу хрущівку цікавіше, бо прийти фотографувати квартиру, яка вже повністю готова до зйомки, одне, а от хрущівку це інше. Там треба повеселитись.
О, це факт.
Широкий кут чи один ікс?
Один екс.
Інколи широкий кут, бо у вас кухня сім квадратів, сім квадратів там.
Да, да, але знімайте обов'язково вдень, щоб шуми не лізли в тінях.
Декор з кадру в кадр чи повну відсутність декору?
О, ні, обов'язково з декором і переносити, звісно.
Бачила ці кадри, де одні й ті самі квіти усюди в Тіктоці давно?
Да, да.
Фотографувати квартиру у пшонці стайл чи квартиру з килимами на стінах?
Пшонка тоді. Тоді нехай буде пшонка.
Нехай буде килими, бо з килимами можна погратися, їх можна прибрати, щось
Mm,
Ні.
робити, це веселіше.
maybe I'm crazy a little bit.
О, да, я уявляю це.
Все, дякую.
Слава Богу.
Дякуємо вам.